Гілки тріщать, тріски летять, пеньки від стовбурів під прокуратуру Київської області ціла купа. Мешканці Київщини вимагають у прокурора зупинити вирубку Чернечого лісу, що на Київщині, або йти у відставку.
Це легені нашого мегаполіса. І це одинаково, що людині вирвать легені, людина помирає.
Делается такое разбарахоливание. Все леса вырубают, строят в них дома. Зачем это делать, если у нас экология и так на грани вообще катастрофы?
Окрім зрубаних дерев, землі кілька мішків.
Хай візьмуть цю землю, може, їм буде достатньо, вони не будуть тоді звертати увагу на землю, яка належить нам, народові України.
Понад 10 гектарів чернечого лісу під сокиру і забудову, стверджують активісти. Прокуратура відповідає, хвилюватися про Чернечий ліс вже не варто.
На минулому тижні буквально за нашим позовом було скасоване розпорядження адміністрації 2006 року, яким ці землі вилучались у державного лісогосподарського підприємства. Тобто всі інші рішення є похідними від цього розпорядження. І оскільки ми виграли це розпорядження, то відповідно справа тільки часу виграти всі інші, скасувати всі інші рішення і повернути землі громаді.
Начальник управління обласної прокуратури, що минулому році скаржились, да, на нас тиснуть. Ми їм питали, вони не на камеру казали, да, на нас тиснуть, закривають справи, тому що вона все купляє.
Хто вона, пояснює журналіст Віталій Іщенко. Це нова голова Лісниківської сільради Ольга Сагач. Віталій з В'ячеславом проводили розслідування декілька років.
Голова сільської ради каже таке: коли я прийшла до влади, то відносно земельних ділянок не виявилося земельної книги в сільській раді. Тому це дозволило мені ходити по селу і казати, ця ділянка не зайнята, книги ж немає, не зайнята. І вона пише рішення, по 150 рішень за ніч, і приймає рішення на відведення це іншим людям.
Тож позиції прокуратури і громадян розбігаються.
Будь-яких звернень від громадян, від контролюючого органу архітектурно-будівельної інспекції не надходило з цього приводу, що там всупереч закону ведеться якісь будівельні роботи. Такі факти нам невідомі.
Ну як не ведеться, поїдьте подивитися. Там 10 гектарів чернечого лісу, будівництво ведеться. Там виділено під логістичний центр уже іншим селом.
Обласна прокуратура закликає активістів реєструвати звернення. По кожному, обіцяють, проведуть окреме розслідування. Ірина Фомицька, Андрій Пішта, АНТВ.